Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас буде дуже цікавим, а для когось буде дуже корисним. Особливо, якщо ви розмірковуєте над тим, чи варто для своєї ділянки купувати мотоблок, чи вигідно це, чи не вигідно, на що треба звернути увагу. Я в сьогоднішньому відео буду розповідати власний досвід. Одразу попереджаю, я нічого не продаю, я нічого не рекламую, я не буду давати ніяких там посилань ні на що, я буду розповідати власний досвід. І я впевнений, що для когось це буде дуже корисно, тому що я буду розповідати щиро. А в мене ділянка приблизно 12 соток огороду, які треба культивувати. І минулого року я для себе купив мотоблок, щоб самотужки це робити. Ну і для контенту, для відео, для каналу, щоб було більш різноманітно. Ось мій мотоблок. І ось я весь рік їм користувався. Я користувався не лише для культивації, я ще і з бур'янами намагався боротися. Тобто намагався з усіх боків прорахувати, чи вигідна була моя покупка, чи не вигідна. В моєму селі, щоб культивувати ділянку, у нас є два варіанти. У нас можна заказати трактор, це у кого є можливість, щоб він заїхав для вас на ваш огород. То трактором коштує культивувати коштувало 80 гривень сотка, а мотоблоком це було 200 гривень за сотку. Дуже цікаво, які ціни в вашому районі. Якщо знаєте, то, будь ласка, напишіть, це дуже корисно для загального розвитку мого. Отже, в моєму випадку, якщо б я замовив трактор, я би заплатив за одну культивацію приблизно 1000 гривень. І приблизно там 2 з копійками я б віддав за мотоблок. А культивуючи власними силами, мені собівартість була приблизно 200 гривень. Тобто, на перший погляд, рентабельність власного мотоблоку, ну, шалена. І чому я роблю це відео сьогодні? В плані того, що я взагалі вважаю, що це можна так заробляти кошти, мати додатковий заробіток. У нас тут, як бачите, нема там поля в мене за спиною, тому всім потрібно якось культивувати власну землю. І не у всіх є можливість, щоб заїхав трактор. А там ще по весні спробуй там домовитися, чи той трактор, чи той мотоблок. Це не так то і легко. Отже, якщо я приблизно взяв би для себе за мету і домовився приблизно з 10 сусідами поруч, що я їм прокультивую ділянку, то в мене вже повернулися кошти мої за приблизно 2 сезони. Тобто рентабельність шалена. Це була позитивна сторона. Але давайте я вам сьогодні, як і сказав, буду розповідати щиро, тому розповім і позитивну, і негативну. Ось давайте один приклад негативний. А якщо б я не збирався їздити по сусідах, як я щойно сказав, і заробляти на цьому додатково кошти, то тоді б мені мотоблок такий, що я придбав, ну не дуже було б вигідно. Тому що мені б Мабуть, вистачило б, ну, майже 20 років я міг би замовляти, щоб до мене приїжджали та культивували власними силами, а поки я б повернув свої кошти. Тому, якщо ви збираєтеся, у вас невеличка ділянка і ви думаєте над тим, щоб купити собі мотоблок, теж прорахуйте, щоб він був не дуже дорогий, але й супер дешевий не треба купувати, бо в мене, чому я взяв такий дорогий побільше? Бо в мене друг купив електричний в епіцентрі, недорогий, думаю, о, у нас там, каже, 5 соток там того городу, і ми будемо так, нам вистачить. Та він нічого взагалі не їде, він просто пригає, як міксер на місці, не здатний, в нього не вистачає потужності, щоб шкребти. То вони ним користуються, одразу перекапують лопатою, а потім цим мотоблоком там рихлять. Ну я кажу, я сміюся, ну кажу, граблі. Тому я взяв для себе подорожче. Але це не означає, що я дуже сильно помилився. Справа в тому, що перевага великого мотоблоку і більш потужного в тому, що є додаткове обладнання. І саме додаткове обладнання дає можливість більш ширше. По-перше, якщо ви збираєтесь заробляти на сусідах, то там є ще додаткові для них пропозиції. Ось в мене ідея фікс, я вже казав, ну оце от картопля-сажалка. Тобто вона коштує дешево, і якщо воно дійсно це працює, ви можете по сусідах ще пропонувати їм посадити картоплю за гроші. Також там ще є і картоплі-копалки, на які ще швидше погодяться, якщо вони дійсно працюють. А взагалі-то моя загальна думка така, що для власного використання мотоблоки це не дуже вигідно. Дешевий погано працює, дорогий надто дорогий і ніколи вам не повернеть кошти. Але от якщо прорахувати все вірно і, можливо, у вас там є більш молодші діти, онуки, це можливість і закрити власні питання, і привчити їх до праці і до заробітку грошей. Звісно, треба буде працювати, але якщо все вірно зробити, можна повернути кошти менше, ніж за сезон, а далі чистий прибуток. А до того, що є, звісно, і недоліки, бо все це додаткове обладнання потребує базово купити мотоблок більш потужний, ніж вам потрібен, більш важкий, більш складний. Ось і як я і зробив для себе. В мене ділянка невеличка, я по сусідах не хожу, і в мене мотоблок важкий вийшов. Він важить 270 кг, тобто його не повернути. Це дуже великий недолік. Також я дуже шкодую, що я зекономив, пошкодував кошти і не купив собі з стартером. Я взагалі, коли купував, дивіться, у мене ось такий дизельний на 8 кінських сил. Я коли купував, я Не хотів брати ще стартер, тому що вважав, що то додаткова функція, то додаткова можливість для якихось ускладнень або поломок. Тому я вважав так, чим простіше, тим він більш довше буде слугувати. Але в випадку з дизельними мотоблоками оце крутити — це не дуже весела історія. Краще б я <laughs> витратив трохи грошей, але купив зі стартером. Яку ще я міг би дати пораду? Ну, дизельний мотоблок – це, звісно, чудова річ через те, що він дійсно дуже мало потребує пального. І це дуже ефективно і економно. Але є великий недолік – це вага. І мені, коли я купував, кілька глядачів писали, що ой, ти важкуватий береш, буде велике навантаження на руки та плечі. Так воно і є. Але теж перевага вага, його потужність, те, що я розумію, що я можу для нього купити будь-яке додаткове навісне обладнання, яке мене зацікавить. Стосовно своєї ситуації, ось про картоплю саджалку кажу, що це для мене ідея фікс, і я вважаю, що це дуже цікаво, але, ну, от, наприклад, вона мені не дуже потрібна, я картоплю все у себе не саджаю. А якщо там на каналі ми зможемо зібрати на картоплю саджалку, мені було б дуже цікаво, звісно. Але подивимось. А ось що мені більш цікаво саме в моїй ситуації, це подрібнювач для гілок. Я його теж зараз придивляюся, дивлюсь. Це цікава функція, яка дозволяє робити дві справи в одної. І, по-перше, я мульчу отримую, і, по-друге, я позбудуся оцих гілок, які кожного року після обрізки залишаються. Сподіваюсь, я комусь сьогодні допоміг зробити вірний вибір, а можливо когось вберіг від помилки. Тому що взагалі-то я така людина, що завжди намагається шукати більш оптимальні шляхи. Я не можу собі дозволити радити ось для своєї ділянки там в 10, 15, 20 соток купуйте ось такий важкий, як купив я, тому що я розумію, в чому є ризики. А також, якщо я на щось не відповів і якщо я щось знаю, то напишіть коментарі, я з задоволенням вам відповім. Також вам нададуть відповідь інші глядачі, які теж мають досвід і дають завжди дуже корисні і цікаві поради. Хто не підписався на канал, то підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. А у кого є можливість, то буду дуже вдячний за допомогу каналу. І якщо ми дійсно назбираємо на <laughs> картоплесаджалку, то я її обов'язково куплю, і ми її протестуємо і подивимось, чи варто воно того. Всім до побачення!